Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу поговорити з вами про питання притягнення до відповідальності, саме до кримінальної відповідальності чоловіків, які відмовилися від проходження В Л К. І відверто кажучи, допоки ламаються списи, пов'язані з змінами, які тільки плануються вести і прийняти на законодавчому рівні, допоки ще тільки планується збільшення відповідальності для чоловіків за ухилення від мобілізації, суди потроху вже починають виносити вироки щодо чоловіків, які відмовилися проходити В Л К. Багато хто вам буде говорити, що за відмовлення від проходження В Л К до вас можуть застосувати виключно адміністративну відповідальність. Сьогодні я вам розкажу, що це не зовсім так, що за відмову від проходження В Л К чоловіка вже навіть на зараз можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Але перед тим, як ми розберемо дану тему, я хочу звернутися до вас за допомогою. За допомогою щодо підпису петиції, пов'язаної з захистом лікарів-інтернів. В минулих відео я більш детально пояснювала, чому так важливо лікарям-інтернам отримати відстрочку по мобілізації на час навчання і проходження інтернатури. На зараз дуже коротко скажу, що лікарі-інтерні, які мобілізовані до війська, призначаються на посади медсестер та медбратів, тобто з значним пониженням кваліфікації. Тому прошу допомогти мені привернути увагу наших законотворців, а також безпосередньо Міністерства охорони здоров'я України, до якого, до речі, я як адвокат неодноразово зверталася з даного питання, і на зараз вже є певні здвиги в напрямку вирішення питання надання відстрочки лікарям-інтернам на час навчання в інтернатурі. Прошу допомогти привернути увагу шляхом підпису петиції, посилання на яку я залишаю в описі під даним відео. Я щиро вдячна кожному, хто відгукнувся і став на захист не тільки молодих лікарів-інтернів, а й загалом майбутнього медицини. Підпишіть петицію. Посилання залишаю в описі під даним відео.
Тепер поговоримо щодо теми, яку сьогодні я озвучила, тобто теми кримінальної відповідальності за відмову чоловіків від проходження В Л К. Ще раз наголошую, що ви знайдете дуже-дуже багато відео, в яких вам будуть говорити про те, що за відмову від проходження В Л К вас, як чоловіка, можуть притягнути виключно до адміністративної відповідальності. Якщо охоплювати всю суть питання, то відповім: за відмову від проходження В Л К вас можуть притягнути як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. І, на жаль, дуже тихо, повільно, але судова практика саме починає йти в напрямку притягнення чоловіків до кримінальної відповідальності за відмову від проходження В Л К. В Кримінальному кодексі України існує така стаття за номером триста тридцять сім. Текст даної статті у вас зараз перед очима на екрані. Нас буде цікавити частина перша статті триста тридцять сім. Отже, ухилення військовозобов'язаного від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідних органів Ес Бе У, відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки України. Покарання за частину першої статті триста тридцять сім – це штраф від п'яти тисяч гривень ста до восьми з половиною тисяч гривень. На що важливо звернути увагу в даній статті? На слова після попередження, зробленого керівником територіального центру комплектування або органів Ес Бе У, або підрозділів Служби зовнішньої розвідки України. При цьому законодавець не зауважив усне це попередження або письмове це попередження. Тому якщо чоловік відмовився від проходження В Л К, при цьому саме керівником Те Це Ка повідомляється йому про кримінальну відповідальність за таку відмову, і все це фільмується на відео, в подальшому чоловіка можуть притягти до кримінальної відповідальності за частиною першої статті триста тридцять сім Кримінального кодексу України з призначенням покарання такому чоловікові у вигляді штрафу.
Я розумію, багато хто з вас каже, ну заплачу я той штраф, ну на зараз вісім з половиною тисяч, та для мене це не проблема і все. Панове, адміністративна відповідальність з накладенням штрафу та кримінальна відповідальність з накладанням штрафу мають різні наслідки для майбутнього вашого або будь-якого чоловіка, якого притягли до відповідальності. Зараз я вам хочу продемонструвати на прикладі судового рішення процедуру притягнення чоловіка до відповідальності за частину першої статті триста тридцять сьомої Кримінального кодексу України за фактичну відмову від проходження В Л К. Рішення було прийнято Воловецьким районним судом Закарпатської області двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто зовсім недавно. Посилання на номер справи я вам залишу в описі під даним відео. Судячи з вироку суду, чоловіку п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року вручили повістку, при цьому вручив повістку, озвучили її вголос. Та начальником територіального центру комплектування було попереджено даного чоловіка про кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку, а саме за дії, які полягали у недотриманні правил військового обліку та непроходженні військово-лікарської комісії. При цьому повістку вручено п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, як я сказала, без вказівки у вироку суду, о якій годині оця повістка була вручена. Разом з тим, згідно вироку встановлюється, що пройти В Л К чоловік був зобов'язаний того ж самого дня, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року о дванадцятій годині дня. Також з тексту вироку не можна зрозуміти, яким чином було зафіксовано озвучення повістки чоловіку вголос, а також яким чином було здійснено попередження чоловіка саме начальником Т Ц К щодо кримінальної відповідальності за непроходження останнім В Л К. Також хочу вам навести ще одну тезу, яка визначена у вироку, про який ми зараз з вами говоримо, яка мене трішечки, ну, спантеличила. Я зацитую. Зі змісту заяви обвинуваченого особи три, яка була складена в присутності захисника адвоката особи чотири, вбачається, що останній беззаперечно визнає свою винуватість у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті триста тридцять сьомої Кримінального кодексу України, тобто в ухиленні військовозобов'язаного від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, погоджується із встановленими досудовим розслідуванням обставинами, ознайомлений з обмеженням права апеляційного оскарження згідно частини другої статті триста другої ка пе ка України та надав свою згоду на розгляд обвинувального акта без його участі у спрощеному провадженні, без проведення судового розгляду в судовому засіданні. Судячи з даної цитати, і чоловік, і адвокат чоловіка навіть не намагалися захиститися від можливого свавілля з боку як працівників територіального центру комплектування, так і правоохоронних органів. В результаті судом за скороченою процедурою відпов-, було розглянуто цю справу, відповідно до якої по певним позі-, позиціям чоловік, наголошую, тепер не зможе навіть оскаржити даний ВИРОК у суді апеляційної інстанції. І чоловіка було визнано винним у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті триста тридцять сьомої Кримінального кодексу України. І призначили йому покарання у розмірі штрафу шість тисяч вісімсот гривень в дохід держави. І як я зазначала раніше, даний ВИРОК чоловік не зможе оскаржити в апеляційній інстанції, зокрема з підстав розгляду провадження за відсутності учасників судового провадження, недослідження доказів у судовому засіданні або з метою оспорити встановлені досудовим розслідуванням обставини. Отже, як то кажуть, все сталося просто миттєво. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловіку вручили повістку, відповідно до якої в той же день він повинен був уже пройти В Л К. І в той же самий день йому було озвучено вголос цю повістку, а також начальник Т Ц К безпосередньо повідомив чоловіка про кримінальну відповідальність за частиною першої статті триста тридцять сьомої Кримінального кодексу України. І вже через три тижні, щоб довго, як то кажуть, не думати, був винесений ВИРОК, яким визначено винуватість чоловіка за цією статтею у зв'язку з ухиленням останнього від проходження В Л К.
Як то кажуть, швидкість розгортання подій більша, ніж швидкість світла, якщо порівнювати з тенденціями роботи правоохоронних органів в напрямку розслідування кримінальних справ. Які висновки можна зробити з ситуації, яку я вам зараз навела? Якщо вам на камеру вручають повістку, озвучують її, і в повістці вказано прибуття вас до територіального центру комплектування для проходження В Л К день в день з різницею в пару годин. І це все йде на камеру, саме на камеру озвучуйте свої заперечення і повідомляйте про необхідність підготовки вам медичних документів для проходження В Л К. Наголошуйте, що маєте хвороби, які підтверджені медичними документами, які в обов'язковому порядку ви маєте і зобов'язані згідно закону представити лікарям, які входять в комісію В Л К. Не забудьте, що однією з поважних причин неприбуття для проходження В Л К є хворобливий стан чоловіка в день, визначений в повістці для проходження В Л К. Не соромтеся заявити, що ви себе погано почуваєте, і навіть якщо буде пропозиція від працівників Т Ц К щодо виклику карети швидкої допомоги для вас, погоджуйтесь на такий виклик. Будь-які вище зазначені факти відіграватимуть позитивну роль для вашого захисту від притягнення вас до кримінальної відповідальності за частиною першої статті триста тридцять сьомої Кримінального кодексу України. Вам не потрібна судимість. Не потрібна. Не забувайте, згідно з Кримінальним кодексом України особа визнається такою, що має судимість з дня набрання законної сили обвинувальним вироком і до погашення або зняття судимості. А судимість має правове значення у разі вчинення нового злочину. Поки це все. Кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація щодо відстрочок по мобілізації, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо звільнення з військової служби, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати саме ваші інтереси. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на мій канал і натиснете на дзвіночок. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайки даному відео. І ще більш мені буде приємно, якщо ви підпишете петицію, посилання на яку я залишила в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!